Інфекції, утриматись від дії або бездіяльності.
Олександр Безсмертний закликає, якщо люди бачать пряме порушення законодавства, про це потрібно повідомляти в антимонопольний.
Для запобігання порушень законодавства про захист економічної
Незалежно від того, чи це неправдива реклама, чи обіцянка якоїсь послуги, яку надавач не збирається виконувати в повному обсязі. Наприклад, у минулому році власника одного із магазинів оштрафували за введення покупців в оману. На вітрині крамниці зазначалося все по тридцять вісім і по п'ятдесят вісім гривень, тоді як реальна вартість товару була від сорока до ста двадцяти гривень. Власника оштрафували та попросили виправити нехитру рекламу. Отож, уважно читайте етикетки та звертайте увагу на тексти із дрібним шрифтом, застерігає Олександр Безсмертний.
притягнуто до відповідальності приватне акціонерне товариство «Галичина». Товариство випускало кисломолочний біопродукт з назвою «Біокефір», на лицевій поверхності етикетки якого було нанесено позначення «кефір». В той час в продукті відсутні дріжджі. Без дріжджів напій не може називатись кефіром.
Завдяки діяльності відділення припинено понад сто двадцять порушень закону про захист економічної конкуренції. Це майже на п'ятдесят відсотків більше, ніж минулого року. Розмір штрафних санкцій зріс на чверть, а штрафів сплачено у понад два рази більше, ніж минулого року.
Економічний ефект прийнятих відділенням рішень у вигляді різниці між коштами, які споживачі мали сплатити у випадку тривання порушень законодавства про захист економічної конкуренції, і фактичними витратами, які вони зазнали, склав понад чотириста вісімдесят сім мільйонів гривень.
У дві тисячі тринадцятому році Житомирське територіальне відділення АМКУ особливо пильно стежитиме за виробниками кондитерських, молочних та ковбасних виробів, адже часто підприємці називають свою продукцію відповідно до державних стандартів, а виготовляють за технічними. На жаль, каже Олександр Безсмертний, сьогодні виробники постійно працюють не над удосконаленням технологій, а над тим, як приховати власні порушення законів та стандартів.